Нема де гроші дівать, треба Аврору виручать. Це колись мені так написали такий цікавий коментар, тож я його і прислуховуюсь і накупила різної дурні, як деякі люди вважають. Ну, дивимося, що ж там є. Спочатку з вами подивимося, що є у цьому маленькому пакетику, а потім будемо дивитися, що ж у великому. Перше, що дістаю, це ось таку зірку, верхівка на ялинку. Все чекала, коли буде знижка, тому що вона не з дешевих, і нарешті я дочекалась цієї знижки і вирішила придбати. Хотіла купити золоту, не було, то купила сріблясту, але нічого страшного, я її задекорую, і буде вона в мене ще гарніша, ніж зараз. До речі, якщо ви купуєте козу або ось таку верхівку на ялинку, зірку, там золоту чи сріблясту, то зберігайте чек, реєструйте його у Google-формі, і можна отримати дуже класний iPad, зарядну станцію або наушники J B L. Посилання на Google форму, всі умови я додам в описі під відео. Наступне, що купила і потрібна річ – шкарпетки. Я їх дуже люблю, вже купувала різними кольорами і знову ж таки продовжую їх купувати. На мою вузеньку ножку вони те, що треба. Високий тут манжет, і купила їх різними кольорами. Чорні це будуть для Женьки, ось такі чорні. А сірі і коричневі це будуть для мене. Чоловіку купила ось такі простенькі чорні, а мамі ось такі з махрою. Тепленькі носочки. Я не дуже люблю теплі, мені чомусь у них не дуже зручно, а мама любить саме коли зима, щоб були теплі. Женька захотіла спробувати пепсі, нуль цукру зі смаком лимона. Перший раз куштуємо таку водичку. І тим паче зараз акція від пепсі, коли ви бачите кришечки ось такі жовті, то можна реєструвати код і є шанс, можливість отримати келих від пепсі. Все купувала з вигодою. Здається, по знижці були ось такі батончики, Ріферо, молочний шоколад. Три штучки однакових. І смачненького у каву, какао. Женька захотіла ось такі невеличкі маршмеллоу двадцять грамів. І захотіла Вінні яблучно-виноградний сік. Все з маленьким пакетиком закінчили, тепер переходимо до великого. У нашого кума є двоє діток. Старшому хлопчику купили ось такі пазли різдвяні. Не знаю, любить він складати чи не любить, але я думаю, що це буде дуже гарний такий подарунок. І для їхньої меншої донечки ось такий акційний адвент-календар. Я вже два купувала і це вже третій. Мені наповнення цього адвент-календарю дуже сподобалось, і для дівчинки дуже гарна тут лялька є і одяг до неї.
Тож цей календар також на подарунок. Зі знижкою продавались ось такі листки норі зі смаком теріякі. Перший раз купую, не знаю, сподобаються чи ні. А взагалі я знаю, що ось такі чіпси норі дуже смачні. Тож я думаю, що не пошкодую те, що їх придбала. Інколи купую ось таку томатну пасту від Дудей сімдесят грамів. Одноразові такі пачечки або від цієї фірми, або іншої. Дуже зручно. Відразу пачечку, півпачечки в борщик додав і те, що треба. Не знаю, чи їмо, чи куди ми його діваємо. Закінчується в нас дуже часто перець горошком. двадцять грамів, куди ми його додаємо, я щось не, не розумію, але чи десь розсипається, ну нема. Часто купую, на цей раз знову ж купила від Дудей. Закінчився у мене вже запас мила господарського, купила для видалення плям. А для будь-якої білизни підходить ось це мило господарське. А коли є білі шкарпетки, то непогане. І остання на сьогодні моя покупка. Завжди купую, тому що дуже подобається. Ось такі серветки Ліро. Мені здається, що вони вже реклами не потребують. Хоча я це все не рекламую, але раджу вам спробувати ось ці серветки. Приємний аромат. Я навіть відкрию, вам покажу. Текстура цієї серветки класна. Ніяких висипань у дитини нема. Ось така вона гарненька. Не ворситься нічого, в міру зволожена, з приємним ароматом. Класно. Ну, ось на цьому все. Був такий у мене коротенький огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!